Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! Думаю, спонтанно вийду у прямий ефір. З вами Любомир Богоявленський. Сьогодні у нас 23 січня 2023 року. І вранці я консультував одну людину, яка до мене звернулася на діагностику. І я працював із однією з своїх улюблених колод Таро, це Таро Тота. І думаю, на хвилинку от вибіжу в прямий ефір і скажу про одну зі своїх улюблених колод. Вона одна з найперших. Орієнтовно я погано вже пам'ятаю це рік, коли я її купив. Це, напевно, був чи 2010 рік, чи, можливо, навіть 2009. От тоді в минулому я купив цю колоду, ось така вже старенька коробочка від неї у мене, Таро Тота. І я купив оцю книгу до неї, Таро Тота, книга Тота Алістера Кроулі, це великий геній без перебільшення, хоча я багато в чому з ним не погоджуюся, але я, звичайно, не читав всі його праці, але книгу Таро Тота, до Таро Тота, книгу Тота його я, звичайно, прочитав від початку до кінця. Я її підписав лише у 2015 році, раніше вона в мене була роками не підписана. Читав її дуже повільно, вона мені важко, складно так давалася для осмислення. Прочитав раз, потім ще разочок перечитав, щоб краще її зрозуміти. І потім уже в майбутньому я роздрукував в оригіналі, ось в мене The Book of Thoth or The Book of Thoth. Є дві такі вимови, да, Thoth, да, sorry for my pronunciation, вибачте за мою вимову англійською мовою, Thoth, отак можна прочитати. Не дуже красиво, звичайно, <laughs> виходить у мене, але іще й зустрічається така вимова Thoth, Thoth, The Book of Thoth. Мені ближче, звичайно, ця вимова друга, Thoth, це єгипетський бог мудрості, знання, передбачення. І от Алістер Кроулі, він написав свою, одна з, на мою точку зору, найгеніальніших праць. Його це саме праця до цих геніальних карт Таро, які намалювала художниця Фріда Харріс. І він керував цим процесом, фактично він автор цієї системи, і вона геніальна, але дуже непроста для розуміння Розумієте, і для інтерпретації цих арканів у плані молодших, у першу чергу, арканів, які можуть здаватися з однієї сторони так все просто і легко. Ось, наприклад, аркан шостий знання, бачите, які мечі намальовані? Це шестірка мечів. А з іншої сторони інтерпретувати їх не так-то і легко, якщо людина не обізнана з астрологією Алістера Кроулі, тому що у Алістера Кроулі було таке дуже специфічне бачення астрології, яке відрізняється від традиційних астрологічних шкіл. І коли створювалися ці карти, він намагався всі молодші аркани прив'язувати до свого астрологічного розуміння тих чи інших подій. І тому людині, яка не обізнана з окультно-містичною філософією Алістера Кроулі, ось у мене така дуже цікава карта «Перемога», шестірка жезлів випала. От, і хто не обізнаний з астрологією Кроулі, взагалі не читав книгу Тота, не осмислював, той, звичайно, може не розуміти глибину та зміст роботи з картами Таро Тота. Але я зі своєї скромної практики, а це одна із перших колод взагалі, які я практикую за ці роки, а практикую я вже багато років, звичайно, і вже, ще в дитинстві в мене була перша колода Таро Райдера Вейта, але я її не гадав активно, я лише її так вивчав, там якісь намагався робити легкі розкладики, але я нічого не міг зрозуміти, і вже тільки коли я навчався в університеті, був десь 2008 рік, я почав цікавитися картами Таро набагато глибинніше. І от оцю колоду, це був чи 2009 рік, чи я не пам'ятаю точно рік, коли я її купила. Вона дуже гарної якості, до речі, що проходить стільки років, вона як новенька. І я практикував саме з цією колодою найпершою, вона мені не давалася. І я тоді купив ще був книгу, яка дуже глибинна саме для розуміння. Це Хайо Бансхаф, це дуже відомий таролог, геній таро, такий серйозний науковець, я так би сказав, філософ. На превеликий жаль, нема тарології в університетах, нема такої спеціальності.
І тут іще Акрон, інший співавтор, енциклопедія арканів Таро Кроулі. Така книга, і тут дуже гарно, на мою точку зору, вони пояснюють та інтерпретують ці аркани, допомагають краще зрозуміти їх. Ось четвірка, наприклад, кубків, так, і дуже гарно вони пояснюють, як її можна зрозуміти. І знову ж таки, ось вони астрологію кроуліанську кажуть, що, припустимо, якщо ми бачимо четвірку кубків, то ми повинні розуміти, що це місяць в раці, так, луна в ракі. І теж це може дати нам деяку інформацію астрологічну для інтерпретації цих карт. Ось, і карти дуже цікаві і дуже глибинні. Роками я їх вивчав, і я працюю, звичайно, із цією колодою, тому що, останні роки, років 4 більшість мене бачить телеглядачів, де я працюю лише зі своєю колодою «Містичний шлях Гія» або Таро Чорта Любомира Богоявленського, але, звичайно, ті, хто пам'ятають мене ще з набагато старіших часів, коли ще я як психолог працював у територіальному центрі соціального обслуговування міста Києва, я вже тоді практикував і робив розклади на Таро Некрономікон в першу чергу. Я брав ту колоду, це одна з моїх улюблених колод. Ну і, звичайно, це колода Алістера Кроулі, Таро Тота, яку я і по цей день використовую у роботі з клієнтами. І вони дають теж дуже цікаву інформацію, і з ними дуже цікаво працювати. І система дуже глибинна, бо вона фактично уособлює собою дерево Сефірот. І Алістер Кроулі зобразив структуру особистості в цьому таро дуже глибинну, не тільки архетипи позасвідомого, а він тут зобразив фактично астральні прояви людини, її окультне значення. І ми можемо тут розглядати вже особистість із позиції саме окультизму, окультної філософії. Колода, без перебільшення, унікальна і Така, яка відкриває постійно нові і нові сенси. Ну і вже в останні роки я став більш глибинним у класичній колоді Райдера Вейта, але я говорю про те, що я більш рідко її використовую, і переважно, якщо я працюю з клієнтами, то є моя колода вже, яку я створив, «Містичні шляхи» або Таро Чорта Любомира Богоявленського. І переважно я ще використовую Таро Некрономікон і працюю, звичайно, з Таро Тота. Я в ній спеціалізуюся, далі поглиблююся, почав знову перечитувати The Book of Thoth. Мені подобається ця вимова, так англомовну в оригіналі книгу і російськомовна, ось у мене є переклад Таро Тота. От, і переважно я працюю із цією системою, якщо до мене звертаються люди. Ну, також Таро Небуги, це я редактор цієї колоди, теж буває, що я використовую її. До мене колись прийшла людина, недалеко тут живе, і в неї був запрос, ситуація така дуже непроста, цікава і драматична, там трапилася неприємна подія. І вона попросила мене, вона не сама прийшла, там ще з чоловіком своїм, і каже, ну, Любомир, зроби розклад. От, і я, вона називає мене Павел, тут переважно називають мене Павел, зроби розклад. Ну, Любомир моє духовне ім'я, несучий любов та мир і світло, да, бо любов – це головна стихія моя, і вона моє ім'я випромінює любов, бо любов – це вища істина, і любов рятує цей світ, безумовна любов в першу чергу. І от я взяв Таро Пам'ятаю Небоги, це було, здається, в минулому році теж вона до мене приходила була. Здається, так, я от рік уже не пам'ятаю, чи це був 2022 чи 2021, бо люди часто, ну, не скажу, що там дуже часто, але звертаються, звичайно, вони ось сьогодні вранці людина зверталася гадатися. І я вже забуваю, навіть буває роки, хто коли приходив, і я взяв саме Таро Небоги тоді, коли вона до мене прийшла, її питання. Ну і слава Господу Богу, я не побоюсь цього слова сказати, тому що можна по-різному інтерпретувати, хто ж Бог, і чи є один Бог, чи багато богів, так? А я все-таки неоязичник, допускаю існування божеств, не одне божество, а декілька богів, це точно мінімум, і вони всі дуже різні. І якщо брати зло, то істинне таке зло – це рашизм і псевдоідеологія руського миру, а боги там, як їх називають, чи воно Чорнобог слов'янський, чи він Білобог, чи там Ісус Христос, чи Всі ці боги – це зовсім інша вже категорія, розумієте? От, духовна, містична, і тут складно сказати, там, де добро, де зло, головне не вбивати людей, так, не нести розруху. Псевдоідеологія руського миру покривається світлим Богом Ісусом Христом, але насправді вона в нього не вірить, а несе лише смерть та геноцид українського народу. І то я веду до чого? Ну і от я погадав і дякувати вищій силі, що я зміг угадати те питання, розгадати ту ситуацію. Тоді мені ще вона дякувала, приносила свою подяку. Ну, мені нічого, в принципі, не потрібно, але згадую ситуацію. Тут я тоді працював, з Таро Небоги брав. То інколи я, буває, цю колоду беру, вона унікальна. І багато людей, ось недавно мені, я гадав, був жінці, зверталася до мене на днях, і вона, в неї є Таро Небоги, то вона його просто обожнює, настільки робоча колода, настільки вона цікава для неї, вона з нею і під подушкою бере, і, ну, от, і про мене дізналася, до речі, бо в Таро Небоги є книга в співавторстві моя з Сергієм Валерійовичем, от вона почитала і мене знайшла, і до мене записалася була на діагностику на Таро. Якщо вона дивиться це відео, то передаю їй вітання. Така, це дуже теж такий практик потужний, вона займається з різними магічними техніками, і їй було цікаво зі мною зустрітися, от, і побачити мене, і хоче Сергія Валерійовича теж там йому зателефонувати, побачитися. От, мені було приємно, приємно почути про те, що людина от, дізналася про моє існування на цій грішній землі завдяки нашій книзі в соавторстві з Сергієм Небогою, завдяки Таро Небоги. Унікальна колода. Ну, от я коротко вийшов у прямий ефір, що захотілося моїй душі, і все буде Україна. Ми обов'язково, Україна переможе прокляте російське зло. Я фактично проклинаю Путіна і цих варварів, так, окупантів щодня. Чому? Тому що, ну, моя душа болить за мій український народ, і правда з Україною, і кожен українець, він все рівно повинен так чи інакше висловлювати свою позицію, молитися вищій силі, якщо хтось не може фізично воювати, чи там хтось з військового обліка знятий. Я знаю, що Україна переможе. Я молюсь за українців, за перемогу Збройних сил України. І Бог з Україною, вища сила з Україною. Україна обов'язково переможе, все буде Україна. Будьте благословенні. Ваш Любомир Богоявленський.